This is Signal Hound, and today we're demonstrating drive testing features of Spike using the S P one forty-five.
З вами Signal Hounds, і сьогодні ми демонструємо можливості тест-драйву в Spike за допомогою E S P сто сорок п'ять.
Our Spike software, combined with the S P one forty-five, offers many dynamic features like G P S and heat map generation.
Наше програмне забезпечення Spike у поєднанні з E S P сто сорок п'ять пропонує безліч динамічних функцій, таких як G P S і генерація теплових карт.
These tools meet regulatory standards, enhance sensitivity, and simplify even the most complex R F challenges.
Ці інструменти відповідають нормативним стандартам, підвищують вибірковість і спрощують навіть найскладніші радіочастотні випробування.
Tom Lane from Signal Hound. This is Signal Hound. Today we're doing a field demo, so we're gonna take the S P one forty-five out for some map testing.
Том Лейн з Signal Hounds. Сьогодні ми проводимо польову демонстрацію, тому ми візьмемо E S P сто сорок п'ять для тестування карт. Отже, що ми робимо? Так, це просто їздимо на певній фіксованій частоті та діапазоні, який я попередньо вибрав.
Okay, so what we're doing is we're just doing a, a drive around at a certain fixed frequency and span that I previously selected.
Ми завантажили карту, і коли карта завантажена, ми бачимо, що перехрестя оновлюється, коли ми їдемо.
We have the map loaded, and with the map loaded, you can see uh, the, the crosses are updating as we drive around.
Ми зіткнулися з однією невеликою проблемою, яка полягає в тому, що G P S повинен бути в портативному режимі перед тим, як ви проводите тест, і ви повинні перевести G P S в портативний режим перед початком руху, тому що двадцять миль на годину – це максимальна швидкість на стаціонарній станції.
We stumbled into one slight issue, which is that the G P S has to be in portable mode before you do a drive test. You gotta put the G P S into portable mode before you start driving, because twenty miles per hour is the max in station, max velocity in stationary mode that it, that it will work.
Швидкість в стаціонарному режимі, що це, що він буде працювати. Ви можете бачити, що теплова карта генерується під час руху, а точки зберігаються.
You can see the heat map is being generated as we're driving, and the points are being saved. We're in a zone where anything being transmitted at one point nine seven that we could really pick up.
Ми знаходимося в зоні, де на швидкості один крапка дев'яносто сім не передавалося нічого, що ми могли б вловити, а зараз ви бачите, що теплова карта змінила колір з синього на зелений.
Now, you can see the heat map changed from blue to green, a little bit better. There is something, there, there were some cells being detected and, uh, M I Ps decoded.
Це вже трохи краще. Це свідчить про те, що там були якісь комірки. Вони були виявлені і декодовані МІПС.
We're back down this particular channel again in blue.
Ми повернулися до цього конкретного каналу знову в синій колір, і на цей момент ми зробили близько шістсот вимірювань на нашій тепловій карті.
We made about six hundred N R D.
Отже, ми на трасі Y двісті п'ять у штаті Вашингтон, прямуємо до Орегону, на південь до Орегону і аеропорту Портленда. Ми бачимо велику активність веж стільникового зв'язку в цьому просторі. Отже, ми щойно зупинилися, готуючись до нашої наступної демонстрації, і я припиняю запис і згортаю цю карту, цю сесію картографування.
So we're on I two oh five in the state of Washington, heading towards Oregon, uh, south towards Oregon and, uh, Portland Airport.
Ми підемо до файлу, експортувати сеанс, і я просто експортую його, використовуючи налаштування за замовчуванням, які мені доводилося використовувати протягом усього цього драйву через плавну їзду.
We see a lot of cell, cell tower activity in this space. So we just come to a stop recording for our next demo, and I'll go ahead and stop making this recording and wrap up this map, this drive mapping session.
Ми збережемо це, вивантажимо цю карту і підготуємося до наступного сеансу.
So file, export session, and I'll just export it using the defaults, which I have had to do all this drive because of the smooth drive.
Зробіть революцію у своєму підході до аналізу спектру та картографування сигналів вже сьогодні.
Save that, and we'll upload this map, and we'll get ready for the next session.
Ставте лайки, підписуйтесь і отримуйте більше матеріалів про Signal Hound і радіочастотний аналіз.
Revolutionize your approach to spectrum analysis and signal mapping today. Like, follow, and subscribe for more Signal Hound and R F content.